У травні, коли прокидається природа, коли дзвенить у блакиті пісня жайворонка, теплий весняний вітер приносить нам День матері. Після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року це свято було заборонено, але відновлюється Україна, а разом з нею і ті свята, які були дорогі нашому народу. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року це свято повернулося на Україну, і його почали відмічати у другу неділю травня. Мама – це турбота, мама – це ласка, мама – це любов і доброта. Зараз ми знаходимося на святкуванні такого чудового свята, як День матері. Його об'єднали з Днем сім'ї. Отож, давайте поспілкуємося з усіма, хто присутній тут.
Сьогодні присвячено тому, що в цьому світі, у нас на Україні, от, відзначається, я думаю, це правильно зробили, що в свій час рішенням на рівні О О Н навіть було прийнято рішення, щоб вшановувати сім'ї, багатодітні сім'ї, е, взагалі сім'ї, які існують роками. А ми у цей ошатний зал запросили сьогодні е, золотих ювілярів, які по п'ятдесят років мають свого подружнього життя. От, і ми їх сьогодні будемо вітати. Тут присутні багатодітні сім'ї, от, ми їх дуже добре знаємо, ті, що зараз тут присутні, а взагалі-то у нас їх більше п'ятсот у Білій Церкві, і вони, безумовно, всі не могли тут поміститися. У нас дійсно з кожним роком збільшується народжуваність.
А як довго ви живете разом?
Разом ми живемо п'ятдесят років.
А в- ви вперше на цьому святі? Чи вас кожного року запрошують?
Ні, ми перші. Це ювілей. Відмічали ми дома, пригласили нас, і зараз ми теж саме запросили цю дату якраз відзначити. Ну, що можна сказати? Життя дуже пробігло швидко, навіть не замітили, як воно пішло. Раніше працювали, училися, молодими були, радісно було. А далі пішло труд, учоба, робота, служба і так далі, і тому подобне.
Да, дітки, <laughs>
Да, молоді роки, вони дуже інтересні. Понімаєте? Тому що молодість, вона радується. Женимося, народжуються діти, теж радість. Підросли діти, треба їх вивчити. Треба пустити в люди, щоб вони отримали якісь. Дуже радий. Тут присутствує мій син, внучка присутствує рядом. Так що я довольний тим, що прожив це життя. І далі думаю, мати
Ми дякуємо від імені B C T V вам і бажаємо вам ще довгих-довгих років життя разом.
дуже вдячний.
Дякую.
Дякую, дякую.
Скажи, будь ласка, як ти вітаєш саме свою маму з таким чудовим святом, як День матері?
Я дарую якийсь особливий подарок і поцілунок від щирого серця.
Ви святкуєте річницю, бабуся і дідусь у вас живуть разом п'ятдесят років. Так. Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні їх будете вітати?
Ми сьогодні зібралися нашою великою родиною. Вони мають двох чудових дочок. Моя мама Алла і моя тітка Таня. Також е, в них є внук і внучка, я і мій брат Віталік. Ми сьогодні великою родиною зібралися у них вдома, будемо вітати їх. Ми купили багато подарунків, квітів, ми їх дуже любимо, в них золоте весілля. Ми їм дякуємо за те, що в них золоті руки і золотий характер. І бажаємо ще скільки ж раз прожити п'ятдесят, щоб в них була, ну, вдвічі позолочена свадьба.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Доброго дня! Сьогодні у вас чудове свято.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, скільки ви живете вже разом?
двадцять шостого мая цього року буде п'ятдесят років, як ми живемо. Маємо дві дочки, внука, внучку. Вони працюють, внучка учиться, отлічниця. От. Ми з чоловіком один одного любимо, поважаємо. Як він скаже, так і буде. А коли я скажу, то дійсно так буде.
Все вірно вона сказала.
Ми дякуємо вам і бажаємо вам ще дуже багато років разом.
Да. Ага, а ще я, як у нас, ну, собираємося на день народження, то так трошки дочки напишу, трохи внучку і для чоловіка. Значить, я сказала, і для тебе написала, чоловіче дорогий, бо живу я вся в достатку, тебе руки золоті, за твої робочі руки і за очі голуби. Я цілую, я цілую і цілуватиму завжди.
Спасибо.
Дякуємо вам.
Це я написала йому.
Спасибо.
Да.
Сьогодні ви були присутні на цьому святі. Розкажіть, будь ласка, що саме для вас означає слово «мама»?
А, Доброго дня! Слово мама для мене це щось особливе, щось сакральне, щось, що пронесено з самого народження до, напевно, з самих останніх подихів. Мама – це особ-, сама особлива людина в моєму житті, тому, я думаю, це слово завжди буде асоці-, асоціюватися з нею.
А скажіть, будь ласка, як саме ви вітаєте свою матусю?
Звичайно, дарую, дарую їй квіти, якісь певні подарунки та просто дарую своє, е, свою любов та тепло.
Дякую. А скажіть ще, будь ласка, ви святкуєте День сім'ї?
Е, так, ми святкуємо це свято, зб-, збираємося усією нашою дружною родиною великою з усіх різних міст та святкуємо в нашому рідному місті.
І дякую вам.
Що є в нас найкращого, все від них, рідних матусь. Тож давайте шанобливо ставитися до наших матерів і пронесемо через усе своє життя це ніжне і прекрасне слово «мама».